Друзі, вітаю вас у програмі «Розклад долі». Сьогодні ми в прямому ефірі, з нами таролог, містик, пошуковик та відьма Катерина Саврадим. Ми обговоримо останні події в Україні та світі, зробимо прогнози і розклади на найближчий час. Пані Катерино, рада вас бачити. Як ваш настрій сьогодні?
Доброго дня, Юлія. Настрій чудовий, бойовий, готова працювати. Дякую, як ваш настрій?
Також нормальний. Нічка була більш-менш тихенька, то настрій значно підвищився.
Так.
Почнімо з найактуальнішого. Які енергії карт показують ситуацію в Україні зараз?
Загальна енергія над Україною, покажи мені. Загальна енергія над Україною. Так. По пажу жезлів таке враження, що, ну, знову ж таки, про повітряний простір показують, причому по мечам, по масті мечів. Це зброя, яка літає в повітрі. Енергія якось дуже не змінилася.
Тобто, як то кажуть, нічого нового за останні дні, продовження таке саме. А чи бачите ви посилення загроз в найближчі дні? І, можливо, які міста можуть бути під найбільшою небезпекою? Знаю, що ви робили розклади.
Так, зараз я гляну в цілому, чи може бути загострення, або навпаки, чи, можливо, будуть якісь такі найближчі дні тихими. Покажи мені енергетику найближчих днів, починаючи з сьогодні. Підготовка йде. У ворога йде підготовка повним ходом, я так розумію, по вісімці пентаклів. І тут мені не подобається те, що в них є ресурс, його доволі зараз багато. Якщо нещодавно на одному з каналів я казала, що вони таке враження, що як займаються накопиченням, то зараз я так розумію, що вже вони його накопичили. Тому підготовка до карта темряви, більш за все, що те, що я давно прогнозую, енергетика, я думаю, що наша розвідка те саме прогнозує. Енергетика, їх цікавить опустити нас в повну темряву. Тому інфраструктура, на жаль, буде страждати.
Зрозуміло. А як карти описують ситуацію на фронті? Чи є ознаки змін найближчим часом? Саме на фронті?
Зараз хочу подивитися обстановку на фронті для наших Збройних сил. Покажи мені основну енергію для наших Збройних сил.
Є ресурс доволі багато. Дев'ятка пентаклів – це, я би так сказала, дуже добре. Але поки що по карті повішеного це неможливість або за наказом, до речі, можливо, стримання, не бачу таких якихось крупних наступів. Це більше схоже на позицію оборони. Є чим оборонятися і на тому стоїмо, там, де ми стоїмо. Це якщо ми дивимося на наші оборонні сили. Давайте подивимося ще для ворога, що в них там відбувається. Я думаю, це теж цікаво. Покажи мені для російської армії обстановку на фронті, що вони відчувають зараз.
І якраз вискакує повідомлення «Запуск шахедів» з Курська, Орла, Міллерова.
Щось ранувато вони сьогодні почали, 14:34, ну, нехай. А для ворога тут навпаки об'єднання сил. Причому я думаю, що найманці, у них зараз найманці можуть бути. І якщо вони і раніше були, то зараз це може бути ще частіше, густіше. І йдуть доволі агресивні карти, тобто вони можуть намагатися рухатися вперед, але ну, отримувати по голові вони теж, звичайно, будуть. І серед них ну, просто надзвичайна кількість жертв. Десятка мечів – це жертви, жертви, жертви.
Угу. Як то кажуть, буде поповнення кількості полонених та загиблих. Що з нашого боку, що з їхнього боку. Тоді, якщо зговорили про полонених і загиблих, які прогнози щодо повернення наших полонених додому? Та, звісно, що повернення тіл загиблих українських військових, українських цивільних. Чи є позитивні зрушення?
Скажи мені, я візьму термін до кінця жовтня.
Так, давайте.
Покажи мені з приводу повернення полонених з російських територій, з окупованих територій щодо звільнення, дай відповідь. Так, є, дійсно є позитивні зміни, тому що мені випадає карта тріумфу, це карта повернення, повернення саме героїв, ті, хто були захисниками. Я думаю, що це переважно буде повернення наших захисників. Щодо цивільних, тут також дуже можливо, що їх будуть підвозити ближче сюди до територій, які контрольовані Україною. Можливо, з цивільними трошечки буде затримка, але все одно зрушення по тузу жезлів в мене йдуть доволі таки вагомі. Тому обміни ще будуть.
Дуже приємно чути подібні новини. Дуже хочеться, щоб скоріше відбувся обмін всіх на всіх. Але, як я розумію, ще такого ми поки не можемо дочекатися.
Так.
Всіх на всіх я теж, до речі, можу подивитися, чи є в нас шанс цієї.
А давайте глянемо.
Так, це важливо. До кінця осені, чи можуть Росія і Україна обміняти полонених всі на всі? Покажи мені співвідношення всі на всі. Чи є шанс? Дуже важко, по-перше, це організувати з точки зору збору інформації, ідентифікації, я так розумію, це надзвичайно тяжко. Всі на всі, на жаль, поки що ні. Ні.
Ну, ми готові і до повернення невеликими групками, невеликими частинками, але головне, що вони повертаються. Головне, що живі повертаються.
Так.
Дуже важливо, що повертаються і тіла загиблих, тому що кожна родина, яка втратила свого героя, буде мати можливість попрощатися, знати, де він знаходиться, ходити на могилу до своєї рідної людини. Тому це дійсно дуже важливо. Якщо вже заговорили трішки за померлих, нещодавно загинув Олександр Тахтай, журналіст з Сумської області. Чи можемо ми подивитися через карти, що ж насправді сталося? І яке значення ця подія може мати в загальному контексті всієї України?
Так, офіційна версія загибелі в нас була яка?
Я не бачила офіційної версії, якщо сказати чесно.
Угу. Давайте подивимося, чи це було в цілому вбивство заплановане.
Давайте.
Вбивство, я вважаю, що так, тому що він, дуже багато агресивних карт. Я так думаю, що, ну, мені так показують, що це озброєний чоловік, напад озброєного чоловіка на нього заради, як вважалося, справедливості. До речі, це могла бути абсолютна проплата, мені показують, з-за кордоння. Тобто, якщо це вбивство на замовлення, то я так розумію, що сюди теж свого носа всунув наш ворог. Є таке, і по карті Фортуни тут, знаєте, як ще й є враження, що це могло статися раніше, ніж планувалося, опинився не в тому місці, не в той час. Ось так.
Угу.
Питання, до речі, могло стосуватися як фінансів, так і якоїсь інформації, якою Олександр міг володіти.
Ну, тобто, можна сказати, на професійній діяльності головна така буде Добре.
Основна версія, так.
Основна версія. Переходимо від українського контексту до ширшого, до того, що відбувається у світі. Зараз ми бачимо загострення у світі. Війни, економічні кризи, стихійні лиха. Як карти пояснюють цю глобальну турбулентність, що відбувається усюди щось?
Яке цікаве питання, чесно кажучи, я для себе його так ніколи не формулювала.
Я старалась.
Зараз подивимося, <laughs> чому так відбувається. Покажи мені.
Можливо, дійсно є зв'язок.
Чому? Угу. Те, що я зараз скажу, я думаю, що це буде доволі таки банально, але тут як такової містики її може й не бути навіть, ніякого сакрального сенсу. По-перше, заробляння величезних грошей на зброї і на людських життях – це перший момент. Хтось збагачується, хтось гине. Це суто людська воля. І далі все те, що стосується поділу кордонів. Кожен з народів починає боротися за кордони. Конкуренція, починається розподіл земельного ресурсу. Ніякої містики.
Ну, як то кажуть, в географії кількісні та якісні зміни політичної карти світу.
Абсолютно.
Добре, чи буде найближчим часом якась подія, яка суттєво вплине на Європу та США? От щось таке можливо відбудеться, що щось зміниться.
Поки що в найближчий час, прям найближчий час, я маю на увазі декілька найближчих місяців, в мене випадає карта двійка мечів. Це якби тупік. Нічого особливого змінитися не може. Але далі мені знову ж таки випадає внутрішня боротьба між країнами. Країнами Європи, наприклад, або я хочу глянути в цілому. І тут ще випадає карта сили. Я думаю, що бойові зіткнення або в цілому якісь теракти, отака от небезпека від зброї, вона може перекинутися насправді і на країни європейські. Я про це вже казала неодноразово. Ану, покажи мені, поясни, що ти маєш на увазі щодо цієї боротьби. Якщо це не якісь прямі бойові дії, то по карті диявола з сімкою мечів це дійсно можуть бути різного роду теракти, заслані козачки, які будуть щось розвідувати, по дияволу влаштовувати щось нехороше і так далі. Я думаю, що Європі зараз не варто думати про те, що в них будуть якісь такі більш-менш спокійні часи.
Ну, в продовження відповіді, Польща в четвер повністю закриває кордон з Білоруссю через військові навчання з Російської Федерації.
Угу.
Це не викличе посилення, скажімо так, з території Росії в Білорусі якогось впливу на Польщу? Як здається, остання масова атака, один шахед залетів до них.
Так, зараз подивимося взагалі для Польщі, чи є небезпека від Білорусі. Хоча, знову ж таки, я вже доволі давно кажу про те, що на Польщу є страшенна загроза. Я про це почала казати приблизно десь рік тому.
Давайте поглянемо.
Ще може початися. Так, вторгнення, покажи мені, буде? Бік Польщі. Мені випадають нехороші карти. Тут, по-перше, показують, що переломний момент буде карта Вищого суду. Це буде дійсно якась ситуація така критична, да, коли доведеться теж братися за зброю. По-друге, на територію Польщі може падати. От якщо залетів поки що шахед, це ще тільки початок. Туди можуть почати залітати і ракети, і так далі. І ще є повне враження, що з території Білорусі можуть наноситися удари по військовим об'єктам. Тобто те саме, що в нас було в 22-му році. Що казала Росія, що вони намагаються обеззброїти Україну.
Дуже
Отут той самий сценарій.
відчувають загрозу, мабуть. Якщо вже заговорили за наших сусідів, у Росії трапляються дивні та показові події. Ну, реально показові. Нещодавно Маргарита Симоньян в ефірі телеканалу сама озвучила, що має серйозну хворобу.
Угу.
Сказала про те, що її чоловік вже 9 місяців лежить в комі. Що показують карти щодо цієї ситуації?
Угу.
Це є випадковість чи, як то кажуть, бумеранг повернувся?
Так, зараз подивимося, що це таке. Чи є в цьому якийсь містичний сенс. А там іще більш за все, що це стосується, я не можу сказати про той діагноз, який вона називала, да, там рак чи ще щось, тому що мені випадає, типу, як ближче до серця, можливо.
Ну, вона і показувала на собі, на саме цю сторону.
Тут.
Ось тут сказала, що буде операція ось тут.
Там у неї орден якийсь висів.
Ага, ах. Ось трійка мечів якраз. Трійка мечів – це завжди судинна система, все те, що пов'язано з серцем. Дійсно, в неї є проблеми по здоров'ю. І я зараз хочу глянути причина, чому так сталося, що стало причиною. Це щось типу як розплата, чи, дай відповідь. Дуже схоже, що це сімейне успадковане. Тобто хтось був ще в її сім'ї, більш за все, що це теж була жінка, яка зазнала такої ж самої проблеми і від цього загинула. То я думаю, що це проблема, яка передається з покоління в покоління. Це як генетична спадковість, я би так сказала. Хоча я сама містик, я б могла б зараз би не розповідати сакральних сенсів, але якось так.
Ми говоримо те, що є.
Так.
Поговорили про одну частину світу, давайте поговоримо про ще одну частину світу. Дональд Трамп заявив про другий етап санкцій проти Росії. Як карти показують наслідки цих кроків? І чи справді вони можуть суттєво вплинути на хід війни?
Так. Спочатку хочу подивитися, чи вельми шановний Дональд Трамп все-таки накладе ці санкції на Росію. Чи буде все ж таки таке погіршення умов для Росії? Це буде стосуватися фінансів, знову ж таки, це може бути торгівля, це все те, що стосується економіки. Зараз Америку я вам не відкрила. Але все одно, знаєте, між ними там свої дуже такі специфічні відносини. Тому сказати, що він дійсно зробить ці санкції надто жорстокими, я сказати не можу. Зараз я гляну, як це відобразиться на Росії і чи відобразиться взагалі.
Давайте, це цікаво.
Угу. Так, покажи мені цей пакет санкцій, який дасть результат саме для росіянців. Чи погіршиться в них стан? Погіршиться насправді, тому що одразу випадає п'ятірка пентаклів. Знову ж таки, це страждання економічної системи. Як правило, п'ятірка пентаклів – це карта фінансового краху, бідність. Так, далі що? Ага, і тут ще мені подобається комбінація, коли на озброєних людей король мечів, це військова сила, випадає карта вежі. Тобто це дуже вдарить і по військовій частині їхній.
І це буде залежати не тільки, до речі, від Штатів. Тут ще й випадає світ, світова спільнота. Я так розумію, що трошечки дійсно їм кислородик перекриють. Плюс далі випадає карта пасивності і наближення до повного краху. Тобто я поспішила на дядька Дональда наговорити. <laughs>
Я зрозуміла. Поговорили про другу важливу силу. Давайте поговоримо про ще одну силу – Китай. Буквально на минулому тижні на своєму військовому параді представив нові ракети, які можуть змінити баланс сил у світі.
Так.
Одна з них радіус ураження вся земна куля. Як карти оцінюють цю ситуацію? Чи стане це фактором тиску на США і Росію зі сторони Китаю?
Зараз гляну, чи Китай буде розмахувати перед носом США цими ракетами. Перед США це більше така демонстрація задля того, щоб прикрити інколи Америці рота. Але якоїсь явної загрози зараз я не бачу. Плюс є враження, що ті ракети не такі страшні, як вони про них розповідають. Хоча, здавалося би, да, Китай зі своєю економікою, і вони ж з цього, вони з палок можуть зробити надзвичайно якусь там небезпечну зброю. Але тепер ще подивлюся цими ракетами, чи будуть вони розмахувати перед Росією. Покажи мені. А от перед Росією так. Причому тут буде капітальна гра на емоціях. Тобто, не знаю, чому так. Я думала, якщо чесно, що в першу чергу перед США. Ні. Перед Росією демонстрація. Що у разі чого ми по вам бахнемо так, що ви більше ніколи не оговтаєтесь. Карта вежі.
Дуже цікавий розклад, дуже цікаву інформацію показали карти. А з приводу цього, чи є ймовірність великих змін в політиці Росії? Що показують карти щодо її внутрішньої ситуації політичної?
Покажи мені, чи можуть бути якісь глобальні зміни в політиці Росії в найближчі хоча б півроку. Ну от знову мені випадає карта десятка мечів, карта жертви, крах. Тобто я так розумію, що дане правительство має зазнати краху. Якщо тим паче не погодяться на мир, тобто ситуація розхитується по двійці пентаклів. Поясни на двійку, на десятку мечів, що ти маєш на увазі по краху? Зміни якісь?
Знаєте, є враження, що воно все поступово буде отак руйнуватися, руйнуватися. Це дійсно дуже схоже на від світової спільноти тиск, коли тиснуть з усіх сторін. Ті, хто зараз там правлять цим балом сатани, вони намагаються якось утримуватися, балансувати з усіх сил. Тому що є враження, що з трону їх можна винести тільки вперед ногами. Все, інакше вони звідтіль не підуть. І оце якраз та ситуація. Ну, я вам хочу сказати, що різких змін не варто очікувати, да? Там всі тримаються кулаками, зубами за ті свої бразди цього правління. З часом на них будуть тиснути, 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 і рано чи пізно все ж таки ці їхні внутрішні, зовнішні політики, вони зазнають краху. Зараз у мене тоді повстає питання, скільки треба часу для того, щоб все ж таки Росія розпалася на шматки?
Дуже цікаве питання, не відповідь на яке хочеться отримати, як то кажуть, якнайшвидше, і щоб цей час був найкоротший проміжок, який тільки можливо.
Так. Так, абсолютно.
Добре, давайте повернемось все ж таки ближче до України і до того, що може безпосередньо впливати саме на нас.
Угу.
Чи відчуває Україна підтримку на енергетичному рівні від інших країн? Саме на енергетичному рівні.
Так. Причому я не можу сказати, що вона колосальна, але вона триває вже якийсь час і буде ще тривати попереду. І це країни, які називаються і чоловічим, ну, і в чоловічому роді, і в жіночому роді. Імператор, імператриця, так, то дійсно є таке.
Дуже приємно подібне чути. Ми зараз з вами знаходимося, якщо я не помиляюсь, в коридорі затемнень між місячним затемненням і сонячним затемненням, плюс день осіннього рівнодення.
Угу. Так.
А порадьте, будь ласка, нашим глядачам, що варто робити в цей проміжок часу, а чого не варто.
В принципі, я б сказала так, що такі події, як затемнення, коридор затемнень, він несе в собі підсилену енергетику для певних посилів. Якщо у вас є посил добрий, зробити щось, провести обряд, наприклад, там, на здоров'я комусь або на відкриття доріг, то, будь ласка, робіть, тому що якраз зараз ця енергетика, енергія, вона посилить ваш обряд. Якщо хтось робить зло, а ми ж прекрасно знаємо, що у нас є темні практики, служителі зла, то, звичайно, їхня робота теж в цей час буде ще сильніше працювати. Це такий особливий час. Але що я раджу робити? Робіть, будь ласка, добрі справи. Очищайтеся самі, очищайте своїх близьких. Це можуть бути як обряди, так і більш такі побутові методи, коли ви просто прибрали свою оселю з сіллю, четверговою сіллю і так далі. І зараз такі тяжкі часи, що навіть хоч в коридор затемнень, хоч не в коридор затемнень, підтримуйте одного, робіть добро, повірте, воно потім повернеться вам вдвічі більше.
А де сьогодні наші глядачі можуть шукати сили? Де можна взяти оцю силу?
Ми всі дуже індивідуальні, дуже, у кожного своє місце, де можна підчерпнути сили. Наприклад, якою б я не була містичною практикинею, яка майже літає щоночі на мітлі, свою силу я знаходжу в спортзалі. Тобто, як би мені зле не було, я йду в спортзал, тому що я знаю, що якщо моє тіло не знаходиться в занепаді, то мій ментальний стан буде теж міцнішим. А так, інколи я проводжу якісь обряди для того, щоб очистити себе, зарядити себе, надати собі якоїсь сили, попросити сили. І на мені, знову ж таки, дуже багато набито символів, які просять покровительства. Скажімо так, в когось це може бути, наприклад, поїздка до великої води, річка, озеро, це також чудовий метод, я теж це дуже полюбляю. Хтось ходить в ліс, теж прекрасно, серед дерев, особливо якщо це там хвойний ліс або старий, старий якийсь дубовий ліс. Теж чудово. Хтось підзаряджається від тварин. Єдине, що я не люблю зоопарки, тому я більш за те, щоб брати собі обездолених тваринок в дім. Повірте, вони дуже класно заряджають. Це прямо такий позитив-позитив.
Дійсно, ті тваринки, яких взято з вулиці або там з притулків, вони віддають стільки свого тепла, що просто немає слів передати, наскільки це велика сила. Це можу сказати, дійсно, сама така. Повертайся додому, начебто і сил немає. Побачив, як до тебе біжають ці два гаврика, просто зустрічають, стрибають, починають облизувати, і все, і звідки сили з'явились. Дійсно, це велика сила, наші тваринки, які з нами живуть. Катерина, я дуже дякую вам за відвертість і прогнози. І наостанок, якщо підсумувати, які три головні поради на сьогодні, ну от до кінця тижня, ви б зараз дали українцям?
Не падати духом, підтримувати обов'язково нашу армію, донатити, тому що мій ранок починається з кави, і я починаю скидувати донати.
Клас.
То туди 50, туди 100, ну, по можливості. По можливості. Якщо немає фінансової можливості, то підтримуйте хлопців розмовами, можливо, десь на вулиці їм допомагайте, якщо зустрічаєте. І третя порада. Ой, будьте добріші.
Класні поради. Друзі, дякую, що були з нами в прямому ефірі. Це була програма «Розклад долі». І сьогодні нашою гостею була тарологиня містик, пошуковик та відьма Катерина Саврадим. Підписуйтесь на сторінки наших соцмереж, залишайте коментарі і долучайтесь до наступних прямих ефірів. Бережіть себе і до нових зустрічей. Слава Україні!